Важкі бої тривають на околицях Торецька. Російська піхота цілодобово пробирається до міста малими групами, намагаються закріпитися. Заходять із різних напрямків, декому вдається дістатися навіть центральної частини міста. Найбільш активно окупанти сунуть, коли погіршуються погодні умови і нам складно задіювати дрони, тож українським спецпризначенцям додається роботи із зачистки будівель. Безперервно тривають бої і на Покровському напрямку. У Генштабі повідомляють, що деякі наші позиції були зруйновані. Зараз вживають заходів, щоб не допустити погіршення тактичного становища. За даними аналітичного порталу Deep State, за учора ворог окупував Лозову, Іванівку, Шевченко. По всій лінії розмежування протягом минулої доби зафіксовано 218 бойових зіткнень, найбільше на Курщині, відбито 94 російські виступи. Українська авіація, ракетні війська та артилерія уразили 12 районів зосередження особового складу та техніки ворога, дві радіолокаційні станції, 4 засоби протиповітряної оборони, а також, цитую військових, ще один важливий об'єкт російських загарбників.